двадцять п'ять років тому останній солдат покинув Республіку Афганістан. Якось так трапилось, що на наше покоління випала така доля приймати участь у бойових діях, приймати участь у так званій війні в Афганістані. Це дійсно була війна. І ми вважали тоді, вважали, що ми виконуємо свій військовий обов'язок, що ми захищаємо рубежі бувшого Радянського Союзу. Ми в це вірили і ми чесно виконували присягу. Ви знаєте, складно сьогодні говорити про ті події, які були двадцять п'ять років назад. Але я хочу сказати, що е, ті люди, ті солдати, офіцери, військовослужбовці, вони чесно виконали свій обов'язок. Вони не думали тоді, чи треба було вводити війська в Афганістан, чи не потрібно було вводити. Це вирішувалось без нас, це вирішувалось на найвищому партійному рівні тоді. Ми просто там перебували і виконували свій військовий обов'язок. В контексті того, що я сказав, ви знаєте, чи хорошо ми, чи погано виконували цей обов'язок. Я буквально недавно дивився інтерв'ю одного із високопосадовців Республіки Афганістан, який порівнював перебування контингенту радянських військ в Афганістані і війська, які знаходяться на сьогоднішній день, американські війська в Афганістані. Він сказав слідуюче. Коли верталися і покидали, поки, поки покинули Афганістан наші війська, вони залишили все, що там побудували, матеріально-технічну базу залишили для людей, тому що країна нижча, розумієте? От. Розвитку практично на той час не було ніякого, я маю на увазі економічного, хоча має велику культурну спадщину. А американці на сьогоднішній день забирають з собою все, вони нічого для людей не, не залишають. І він говорить, ми не проти, щоб радянські, ну, маю, маю, маю на увазі там, українські, російські, тобто ті е, військові, які приймали білоруси, тоді інтернаціонал, інтернаціональні війська були, щоб вони знову прийшли, як кажуть, з миром, з дружбою, ми їх зустрінемо тепло.
Це говорить про те, що, про те, що ми вірили, що ми звільняємо афганський народ від бандитів, від душманів, так їх називали. Ми вір-, віримо, що, вірили, що ми оберігаємо, оберігаємо кордони бувшого Радянського Союзу. Значить, і чесно виконували свій військовий обов'язок. Відносно того, ви е, задали питання, двадцять п'ять років назад покинув останній солдат е, афганську землю. Чи це свято, чи це не свято. Тут не може бути однозначної відповіді. Ви знаєте, для декого це свято, тому що матері, які посилали своїх дітей, дружини чоловіків і взагалі, значить, хто там перебував, для них це свято, тому що їхні діти вернулися живі і здорові, не покалічені. Вони перестали чекати звістки тієї, так називаємого груз двісті. Для них це свято. Свято для тих учасників бойових дій, які також неушкоджені, вернулися живі й здорові на батьківщину. Як бути з тими, хто не дочекався своїх дітей, своїх рідних, близьких? Я думаю, що про це говорити важко, тому що, тому що все, що було в них саме дороге, це їхні діти, їхні рідні, близькі, вони втратили. Або солдати, офіцери прийшли покаліченими, або з відповідними хворобами. Але все-таки я вважаю, я вважаю, що це свято перемоги здорового глузду. В Афганістані не можна отримати перемогу, розумієте? Це країна наскільки складна в соціально-політичному розвитку і структура національна наскільки різноманітна, що дуже склад-, дуже складно, дуже складно, значить, там знаходитися і шукати якусь істину. Ще з часів англічан, які в свій час теж хотіли покорити Афганістан, вони також не отримали перемоги. Тому що з одними ти співпрацюєш, другі проти. Значить, з одними племен-, племенами співпрацюєш, вважаєш, що ти їх захищаєш, інші проти. Тобто Треба дати афганському народу можливість самому визначатися, що вони хочуть, як вони хочуть жити, який напрямок економічної, політичної орієнтації їм прийняти і як розвиватися. А втручатися і йти зі своїм статутом, вибачте мене, до чужих людей, я вважаю, що це було помилкою. І слава Богу, що ця помилка двадцять п'ять років закінчилась. Різні етапи були відношення держави до воїнів-інтернаціоналістів, я їх буду так називати. Були часи, були часи, коли говорили певні посадовці, так називаємо посадовці, я їх не можу назвати посадовцями, це не люди. Я вас не посилав, ідіть рішайте свої питання і проблеми самі. Були часи, були часи, коли ми отримували пільги, коли учасники війни в Афганістані займалися патріотичною роботою, патріотичним вихованням нашої молоді. Різні були часи і різне відношення, мінялися уряди, мінялися політики, афганці залишалися. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, розумієте, я дуже схвильований і є велика тривога про те, що деякі горе-політики, маючи певний досвід переконання, можуть втягнути окрему категорію афганців знову у війну. Це, я вважаю, неприпустимо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, я спілкуюся із багатьма своїми побратимами. Ми практично живемо, живемо в такій ситуації, коли, вірніше, в очікуванні, що завтра в нас знімуть пільги, що завтра ми знову, як кажуть, не будемо нікому потрібні. Практично на сьогоднішній день призупинена та патріотична робота, яка певний час була, мала місце в Україні по вихованню нашої молоді, нашого підростаючого покоління. Тому що, хто б що не говорив, але це покоління непросте, яке пройшло війну в Афганістані. Це люди бачили смерть, це люди бачили страждання і муки.
тих людей безпосередньо в Афганістані, корінних жителів. Це люди, які бачили смерть своїх близьких друзів. Я розумію, що про Афганістан можна розказувати багато, але в обмаль часу я можу сказати, навести, привести один із прикладів, коли, перебуваючи, перебуваючи в сто дванадцятому горному мотострілковому полку в Афганістані, значить, один із командирів дивізії, яка розташована була в Шинданді, один із заступників командир, командирів, без відповідної розвід, розвід, розвідпідготовки і відсутності командира дивізії захотів проявити себе, проявити себе, не знаю тільки з якої сторони, і послав частину танкового полку в місто Герат для того, щоб якоби там знищити бандитів, душманів так називаємих. Хоча, хоча тактика бойових дій в містах, а там, там особливі міста, там вузенькі вуличі, вулички вузенькі, значить, товсті стіни, як кажуть, і розвернутися танковому підрозділу, танковому полку дуже складно. І як афганці, розуміючи такий стан, підбили останній, перший і останній танк, і практично, практично колона танків була зажата і майже, майже знищена. Я до цього часу не можу, як кажуть, без жалю згадувати командира танкового батальйону, який, спасаючи рядового, спасаючи рядового, був снайпером знищений. Ми жили з ним в одній палатці. От, і на сьогоднішній день, переглядаючи інтернет, відео, матеріали, знаєте, якось аж комок до горла підступає, коли молоді люди через чиєсь бажання, бажання чи вислужитись, чи я не розумію, чи тупість, значить, не повернулися до своїх рідних і, і близьких. От, тобто це непросте покоління, непросте покоління. І ті, що, ті, що повернулися, повернулися, державі треба використовувати цей потенціал, піднімати патріотизм українців, піднімати, значить, говорити про те, що, що не потрібно, щоб такі події повторялися в майбутньому. Розумієте? От. А на превеликий жаль, сьогодні горе політики, вибачаюсь, використовують деяку частину афганців на Євромайдані. Да, сьогодні непроста ситуація для, для афганців. І є такі люди, які вважають, що вони борються з справедливістю. Їм надоїло чекати, що їх знімуть пільги, що вони не отримають, як кажуть, те, на що вони згідно чинного законодавства заслуговують. От яка на сьогоднішній день ситуація. Я думаю, що зрозуміють політики, знаєте, що не можна так з людьми обходитися, які пройшли в молоді роки і під час миру, під час сьогодення, і кажуть, вони пройшли горнило війни. Це особлива категорія людей.